Добрий день, малята! Відгадайте, хто завітає до нас сьогодні? Гарний грібінець він має, ранком голосно співає, на паркані чи в садку голосне кукуріку. Правильно, це півник. Малята, півнику потрібна ваша допомога. У всіх його друзів-півників є гарні хатинки з колод. Ось, подивіться. А у нашого півника хатинки немає. Давайте порадуємо півника і зробимо для нього хатинку. Для цього нам потрібно зліпити колоди, а потім зробити з них хатинку. Але спочатку ми підготуємо наші пальчики. Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобиком мисочку він опускає, потім угору його підіймає, знов опускає і знов підіймає. Свіжу водичку так попиває. Для роботи нам потрібні глина, дощечка та волога серветка. Відчіпуємо шматочок глини та розкочуємо його прямими рухами на дощечці. Ось так. Перша колода готова. Відчіпуємо ще шматочок і знов розкочуємо його прямими рухами вперед-назад. Відчіпуємо ще шматочок і розкочуємо його прямими рухами. Ось іще одна колода вийшла. Дітки, погляньте, скільки колод ми зліпили. Правильно, багато. А тепер зробимо з них хатинку для півника. Спочатку беремо першу колоду, кладемо її вертикально внизу дощечки. Потім другу колоду розташовуємо вертикально на невеликій відстані від першої. Наступну колоду кладемо поперечно на колоди внизу дощечки. І так продовжуємо викладати колоди горизонтально, знизу до верху. Ось так. Стіни хатинки у нас вже є. Тепер потрібно зробити дах. Беремо дві останні колоди і розміщуємо їх зверху будиночка. Потім щільно з'єднуємо їх. Тепер можна витерти руки вологою серветкою.
Ось яка гарна хатинка у нас вийшла. Півник радіє, що тепер у нього є така чудова хатинка. Малята, я впевнена, що у вас теж вийшли гарні хатинки. Півник дуже вдячний вам за допомогу. Але зараз час прощатися. До побачення!